Усім привіт з морозної Вінниці сьогодні. Вітаю вас на каналі Shoping_vinnytsia. В нас морозно дуже, але сонячна погода, мороз і сонце, день чудовий у нас сьогодні. Сьогодні була на ринку, дуже давно не була на ринку, і покажу вам огляд покупок, які купила на ринку. Знаю, що багато кому подобаються саме такі, такі покупки, які я роблю на ринку, тож ділюсь сьогодні з вами. На ринку сьогодні придбала, пам'ятаєте, казала вам, що у нас на ринку на привокзальній площі, хто вперше дивиться в мене, то я роблю покупки не тільки в супермаркетах міста Вінниці, а й в локальних крамничках. І дуже люблю ходити на ринок. І на ринку є в нас крамничка, яка називається «Дари Сходу». І там привозять різноманітні товари імпортні, які не представлені, іноді буває, що немає в супермаркетах. Але побачила, що була паста, вона представлена в усіх крамничках, ви можете звертати в Сільпо є, в Айві є, взагалом багатьом кому відома торгова марка Баріла, виготовляють пасту, виробництво Італія, і побачила, що хорошої якості була, вірніше, хороша ціна була на пасту від торгової марки Баріла. п'ятдесят п'ять гривень коштує пів кілограма, і бачите, вона тут була написано, вказана, виробник рекомендує варити пасту шість хвилин. І для тих, хто каже, що паста має бути гарно зварена, виробник спеціально пише альденте, тобто вона з твердих сортів пшениці, і готувати її все, е, потрібно лише шість хвилин. Були там різні пасти, що можна і одинадцять хвилин готувати, а ось саме ця, яка під номером тридцять чотири, бачите, така йде тоненька спіралька, але хочу вам показати, яка вона всередині йде. Це, знаєте, є класична товста спіралька, ну і у інших виробників вона теж є представлена. А ця саме ось тоненька і довга. Зараз покажу вам, яка вона всередині. Зараз можу навіть так показати, я думаю, вам видно буде, ви зрозумієте, про що я маю на увазі. Ось так, не знаю, видно вам. І ось до прикладу якраз дістала, в мене залишилася паста від торгової марки Ріджі, теж спіралька, але вона більш товста йде по, по формі. Зараз покажу вам до прикладу, можливо, кому цікаво буде. Ось ця Баріла тоненька, а ця ось товста Ріджі. І та, і та паста смачна. Це ті виробники, пасту яких я показую в оглядах, часто показую вам. Плюс-мінус вони по однаковій ціні йдуть, але я люблю пасту саме твердих сортів і пасту саме італійську. Я от скільки не купувала, я за те, щоб підтримувати наших вітчизняних виробників. Я багато продукції купую наші, наше українське. Але чомусь от скільки я не купувала різних виробників, різної форми пасту купувала, найбільше мені все-таки виробництво Італія подобається пасту. Ну, не дарма італійці люблять пасту. Веселі, стрункі завжди і коштують пасту. Купила сьогодні родзинки. Родзинки е, купувала на вагу, теж на ринку купувала. Родзинки сьогодні були по вартості сто десять гривень за кілограм. Я взяла невелику кількість, взяла е, на двадцять гривень, і ось така кількість вийшла в мене родзинок. Так поїсти з горішками люблю, або можу там вівсяну кашу зранку додавати. Окрім цього, я ще купила фініки. Давно теж щось їх не купувала і захотілося фініки. І я взяла фініки, ті, які без цукрового сиропу. Я показувала, що я їх купую завжди, ось вони на гілочці представлені. І побачила в цьому, в цій же ж крамниці Дари Сходу були фініки в упаковці, п'ятсот грамів в упаковці і сто тридцять гривень коштують, але їх надовго вистачає, хочу вам розкрити теж, показати, які вони всередині. Можливо, комусь буде цікаво, бо знаю, що багато кому теж до вподоби ті, які саме без цукрового сиропу. Бо в цукровому сиропі вони занадто, як на мене, дуже солодкі. Ось ці вони йдуть на гілочці. І ось бачите, яка гілочка. Ось така гарна, естетична гілка, і на гілочці багато цих от фініків. Вони ось так от їх і зривають, і потім вони засушуються, і потім викладаються. Сиропу тут взагалі немає. Це, що ви там проглядаєте, що це, здається, щось тут вологе, але ні, це ось сам цукор, який виступає з самих фініків. Ось такі фініки взяла, за фініки віддала сто тридцять гривень, вага пів кілограма йде. На ринку сьогодні я ще купила домашню курку. Знають мої глядачі, що я готую бульйон з домашньої курки. Курки сьогодні були по сто двадцять гривень за один кілограм, але вони маленькі йдуть, трошки більше одного кілограму, і за курку я віддала сто тридцять гривень. Але погляньте, домашня справжня курочка така, я її ретельно помию, почищу, розділю і з неї завжди готую бульйон з домашньої курки. Там навіть всередині ще й яєчко є у курочки. Поклали, бачите, не з яєчком, а так от і продають. Курка вийшла в мене на сто тридцять гривень. І купила сьогодні хек.
Хек взяла молочний. Він у нас по вартості сьогодні на ринку був сто тридцять гривень за кілограм. Я взяла трошки більше кілограма, хоча попросила там на кілограм зважити, але вийшло трошки більше. Молочний хек середнього розміру, і я взяла, на с-, е, обійшовся мені хек на сто сорок сім гривень. І, е, порахувала вже вдома, скільки штучок вийшло, сім штучок вийшло в мене. Це мені вистачить на два рази приготувати. Можна в духовці запікати, або у мене ще любить родина просто посмажити хек, тому я вирішила взяти. І хотіла показати вам на ринку, сьогодні я ще купила редьку. Редька по, е, стандартній ціні, яка була і восени, коли я показувала, шістдесят-шістдесят п'ять гривень за кілограм. Велика така редька була біла. Я люблю салат з редьки, з білої. Є, до речі, рецепт на каналі, показувала з морквою, дуже смачний рецепт на каналі. А, потерти моркву, потерти редьку, додати горішків і заправити сметану, додати будь-якої зелені, яку ви полюбляєте. Можна навіть додати родзинки, і дуже смачний, корисний і поживний салат виходить. Тому ось взяла редьку е, білого кольору, п-, пів редьки мені обійшлося на тридцять п'ять гривень, кілограм коштує в нас шістдесят гривень. І хотіла показати вам, я сьогодні купила новий хліб, новий в плані того, що я його не куштувала. Я показувала, що я на привокзальній площі купую завжди хліб від торгової марки «Хлібон Козацький», найулюбленіший наш, порізаний, е, скибочками, житньо-пшеничний. А це я новий хлібчик взяла. Е, він називається, як же він називається, зараз згадаю. Ні, я, мабуть, і не пригадаю, як, чи обідній, чи житньо-обідній. Не, не, точно не скажу, не, не згадаю от якось назва, що мені не згадалося. Він житній, але округлої такої форми. Зараз хочу розрізати разом з вами і показати, який він іде, бо, можливо, комусь цікаво. Я ці, цю торгову марку «Хлібон» знаю, завжди в них черга за хлібчиком, у них смачний хліб, я скільки не купувала, то мені він до вподоби. І ось взяла ось такий гарненький, поки донесла такі аромати смачні, вже уявила нарізати його, посмакувати. Е, я ось та людина, яка просто любить хліб за те, що він є в будь-яко-, в будь-якій формі, може просто розрізати шматочок хліба і насолодитися. Зараз хочу розрізати ось так от навпіл і подивитися, який він всередині, і показати і вам заодно. Хліб усьому голова.
Ой, запашний такий. Ось так виглядає хлібчик. Дуже ароматний, запашний, ця хрумка коринка. Одразу захотілося гренок, гріночок яких зробити з часничком і до борщу. Ось такий запашний хлібчик. Хлібчик такий коштує тридцять дві гривні, торгова марка «Хлібон», на ринку купила. І лаваш ще взяла. Ви знаєте, що люблю ще й лаваш, але окрім хліба я ще й взяла лаваш. Лаваш брала на ринку, так само, як і там, де я купувала хлібчик, три штучки в упаковці, але хочу сказати, що дешевше, ніж в супермаркеті. За лаваш я віддала двадцять шість гривень і три штучки в упаковці лаваш іде. І заходила ще й в АТБ. В АТБ я заходила, ну, звичайно, за смаколиками. За чим же ж можна зайти? Пам'ятаєте, казала вам, знижки є в АТБ, і вони продовжуються так само на цьому тижні. Це Жако пташине молоко я купила. Люблю ці цукерки і взяла їх, поки діє акційна пропозиція. Взяла свою торбиночку, до речі, дуже зручна була, вона маленька, компактна, можна не тільки для фруктів використовувати, але й цукерки. І взяла Жако, і зараз скажу вам, вісімнадцять цукерок обійшлося на шістдесят п'ять гривень. Це знаю, що глядачі дивляться і питають, скільки цукерок виходить. На шістдесят п'ять гривень вийшло вісімнадцять цукерок Жако на знижках сімнадцять гривень вісімдесят п'ять копійок за сто грам. І ще заходила в щодня, в щодня купила антисептик для рук, маленький, тридцять мілілітрів, видно вам ось так от, да. тридцять мілілітрів антисептик зручний покласти в сумочку за дев'ятнадцять гривень, це в щодня купила. Але густий, ось не знаю, видно вам чи ні. Сам по собі він густий. Іноді бувають антисептики рідкі, а цей ось такий густий був недовго. Дякую вам, що приділили час цьому відео, переглянули. Хочу побажати вам гарного дня, сонячного, як у нас сьогодні в Вінниці, чудового завершення робочого тижня. тижня. Бережіть себе. Дякую, що приділили ще раз увагу цьому відео, переглянули. Якщо у вас буде бажання, можете залишити коментар і поставити вподобайку. Мені буде дуже приємно. Ну і, як завжди, дякую вам за вашу підтримку україномовного каналу. До наступних зустрічей, всього вам самого найкращого.